Причиною мору товстолоба у Тетереві стала асфіксія, тобто задуха, каже Владлена Черненко, фахівчиня управління Державного агентства рибного господарства в області.
Було направлено проби водних біоресурсів загиблих, були направлені в державну, в Житомирську регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби на дослідження. Ми отримали результат цього дослідження. Припущення лабораторії, що внаслідок асфіксії риба загинула. Забиті, ну як по їх висновках, забиті зябри риби і напіврозкладена печінка. Це природні фактори, це не зв'язано з якимось скидами. Там є таке припущення, що риба після зимової сплячки починає дуже інтенсивно їсти водорості. Водорості є абсорбентом, вони можуть накопичувати в собі якісь отруйні речовини, які, ну, в результаті впливають на стан риби.
Нагадаємо, що сімнадцятого травня на ділянці річки Тетерів від дитячого пляжу гідропарку до дамби у селі Тетерівка та від дамби до впаду у річку Гуйва зафіксували мор товстолоба. Про це розповів Роман Дем'янчук, фахівець управління Державного агентства рибного господарства в області.
Під час даного обстеження було виявлено чотириста сорок один екземпляр толсто-, толстолоба і було відібрано пробу риби, тобто живого толстолоба було відібрано для аналізу в Держпродспоживслужбі. Е, риба загальною вагою десь від трьох до чотирьох кілограмів, тобто трьохрічна, чотирьохрічна риба. Також було зафіксовано даний факт у місті Бердичів на річці Гнилоп'ять. Там також було проводилось обстеження і було виявлено сто дев'яносто п'ять екземплярів толстолоба.
Сергій Федорчук, представник екоінспекції, розповів, що вміст кисню у воді був у нормі.
Показники розчинного кисню на час виїзду були в нормі, і по результатах лабораторних досліджень спостерігалось незначне перевищення допустимих концентрацій по біологічному споживанню кисню та інших по залізу, але це знову ж таки незначні показники, і вони не повинні були призвести до загибелі водних біоресурсів.
Володимир, переселенець із Бахмута, кожного дня рибалить на Корбутівці. Сьогодні зловив ляща та густерку. Чоловік розповідає, що декілька днів тому у річці бачив загиблих товстолобів.
Это не отравление.
Це не отруєння. Якщо би було отруєння, то тут би зараз все було забито дохлою рибою. А це таке щось незрозуміле. Здебільшого це товстолоб. Може, йому не вистачає кисню. Це ж не означає, що він отруєний.
Э, отравленный.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.